Крізь дірявий дах можна побачити зорі. Так відгукуються мешканці про жахливий стан покрівлі свого будинку, що на Стрийській сорок вісім. Піднявшись на горище, можна побачити, що вся покрівля дірява. Аби опади не текли до помешкань, люди змушені підставляти баняки та миски.
Дах як решето. Просто дири, сквозні, видно, так виходиш і можна дивитися на зорі. Балки перегнили. Страшно виходити, щоб воно на голову не завалилося. Постійно під, підставляємо відра, баняки.
Дерев'яні балки на горищі вже давно прогнили і вкрилися білою пліснявою.
Бачите, як, як, як відлущується дерево.
Воно мокре і.
Мешканці, які проживають на останньому поверсі, найбільше страждають через дірявий дах. Пан Олег каже, щороку сам латає покрівлю, та це не допомагає уникнути плісняви.
Там та кімната, що збоку, то там грибок, бо з криші тече. Кришу треба міняти, ви бачите дзюри. Що то ви не були на... зверху, бо там все ми положили, то я кожен рік латаю ту кришу, як можу.
Люди розповіли, будинку вже сто років, однак капітального ремонту тут ще не робили, хоч неодноразово зверталися в різні інстанції. Аби допомогти у вирішенні проблеми, журналісти «Народного контролю» звернулися в ел ка пе «Снопківське». Там головний інженер нам розповів, що на баланс цей будинок їм передали у дві тисячі восьмому році. Через нестачу коштів та часу капітальний ремонт відклали. Натомість журналістів комунальник запевнив, роботи виконують наступного року.
Прийнято, значить, рішення, щоб повністю сто відсотків поміняти покрівлю, покрівлю зняти ту, укріпити стропила у дві тисячі тринадцятому році, де буде, значить, вже вказано, значить, в якому кварталі, в якому місяці, ось і заключено угоду з підрядником, який, значить, буде виконувати ці роботи.
Микола Середич, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.